Доброго дня, компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Skoda Rapid 2013 року випуску з 1,6 літровим дизельним двигуном та автоматичній коробці передач. Як технічно, так і візуально по кузову ніяких нарікань зовсім немає. Є пару косметичних підкрасів. Також автомобіль приїхав до нас з Європи з оригінальним пробігом 235 тисяч кілометрів. По салону ніяких нарікань немає зовсім. Все було завжди в чохлах. Коробка працює дуже добре. Нічого не пошарпано, не затягано. Так само по задньому ряду у нас все також дуже чудово. Все ціле і в дуже збереженому стані. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас. Кільцева дорога 60, ми знаходимося навпроти нового Епіцентру. Та купуйте.